Пограбував волонтерів і відніс у церкву. Волонтери з організації «Народний тил» підняли скандал. Їх пограбували з кошика в супермаркеті, куди кияни збирали гостинці для фронту і там поцупили їжу. На камері спостереження хлопець на дорогій машині. Поліція кривдника не знайшла, а волонтери за 5 хвилин визначили. Наш Дмитро Литвиненко вже і поговорив із крадієм.
Це офіс волонтерської організації «Народний тил». Тільки їжі на фронт хлопці відвезли за рік понад 100 тонн. Збирають гостинці бійцям у супермаркетах. Спеціальні кошики з українським прапором. Місяць тому в одному з магазинів стався ось такий інцидент. На відео з камер спостереження хлопець і дівчина заходять у супермаркет, прямують до волонтерського кошика і вигрібають усе.
За словами охорони, вони під час того, коли забирали продукти, кричали, там, пробували вчиняти скандал, що ніякої війни немає, там русский мир і все таке.
Крадії сіли в чорний каділак і поїхали. Забрали з собою банку томатів, трохи печива, тушкованку. Волонтери звернулися до поліції.
Їм не вдалося встановити анкетні дані учасників даного правопорушення.
У Дарницькій поліції твердять, поліціянти шукали злодіїв місяць.
Вже все рівно, він вже не спитав там.
Купа зусиль та намарно.
Були зафіксовані номери, але при перевірці по базі даних їх пробити неможливо в зв'язку з ліквідацією міліції, ГАІ.
Народний тил вирішив поволонтерити трохи для поліції.
Родители живут на Челябинске.
Часу то забрало хвилин 5.
Там клан тут жив. У нас є номер машини. От ми просто беремо там оренда. Машина рідкісна, от машина з цими номерами. ФОП Бруй, резюме гід в Києві. Ігор Георгійович, 38 років, от він. От його екскурсії.
Це саме та людина, яка була на відео?
Да, це саме та людина, власник машини і та людина, яка була на відео.
Дані передали в базу «Миротворець», де вже більше як 40 тисяч осіб, що їх підозрюють у підтримці сепаратистів і терористів.
Алло, Анжеліка, здравствуй.
І про хлопця та його вчинок дізнався весь український інтернет. Ось що таке жити в інформаційний вік. Поки ми були у волонтерів, їм подзвонили місцеві мешканці ось цього будинку і сказали, що машина, на якій люди, які обікрали волонтерів, їхали з супермаркету, ось стоїть під вікнами. Це Каділак, доволі рідкий, і власник Каділака ніби спить зараз десь у своїх батьків. Ми маємо номер квартири. Піднімаємося на поверх, навіть у двері не довелося дзвонити. Ігор виходить до нас і заявляє, він нічого поганого не робив.
Где действия милиции? Если бы был какой-то так называемый акт кражи, криминал, то где действия милиции? Месяц прошел.
Їжу, що її кияни пожертвували, забрав, бо проти допомоги фронтові.
Это чистого рода попрошайничество. Всем людям эта война, так называемая АТО, уже порядочно надоела.
Каже, що їжу, що її забрав у воїнів, відніс у церкву. Священнику сказали, что вот вы пришли, забрали у волонтеров.
Да, вы еще раз меня спрашиваете, я еще раз повторяю, да.
А как священник что ответил? Нормально? То есть не укради, как заповедь же вроде никто не отменял.
А кто сказал, что я украл?
Но вы взяли не свое.
Тоже не факт.
А какое вы отношение тогда имели к содержимому этой корзины?
Я имею отношение к тому, что дурить людей, поддерживать войну очень нехорошо.
З дверей виходить мама Ігора.
Президента и так далее.
Від нас дізнається про те, як син волонтерів пограбував.
Ясно, ясно. Вы... Я знаю, что у вас в Крыму есть какая-то.
Ваш сын, ну, не так давно была история, ваш сын взял оттуда, забрал вещи, забрал еду и увез.
Ладно, берите пока интервью у мамы.
Это, конечно, очень нехорошо, что он забрал то, что там вот собирали эти люди. Ну, вы знаете, не вор, я ж <laughs> не вор.
Не, он не... Сьогодні її синові вже почали дзвонити, погрожувати, спалять машину. А поліція, після того, як волонтери розповіли, як шукати, знову зацікавилася справою.
Зайшов і забрав. Я вважаю, що є тут склад злочину. Ну як це? Що він взяв просто і, ну, вкрав, ну якби не вкрав, ну як вам сказати? Стаття 356 самоуправство. Тобто не можна так чинити.
Стаття легка. Санкція або попередження, або штраф до 85 гривень. Дмитро Литвиненко, Олександр Ліфанов, програма «Вікна», СТБ.